З 27 січня о 18.
Це говорить Україна на телеканалі Інтер, я Томі Бен вітаю вас.
Доньки, які проти перевіщуватися, звичайно. Скажіть, будь ласка, що таке наша донька перевіщуватися своєї донечки матері?
Ви із Простоквашино.
Чому суд, який називається народним? Скажіть, будь ласка, що таке народний суд?
Це таке перевішено, що я перевішено, що рішення прийнято.
Чому віруси страждає отрицання? Що таке вірус отрицання? Ваше рішення розказують про палітру. Що таке палітра судьбы?
Я не знаю, що таке палітра судьби.
Почему не знаешь? Фу. Говорить Україна з Томом і Беном. Нові випуски з 27 січня о 18 на Інтері.